Усім самий величезний-величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо. Бачу, свято наближається, вже повиставляли новорічні різдвяні смаколики в металевих коробках. Мабуть, печиво, а, панатони. вісімсот сімдесят гривень. Добре, ми з вами перегляд, як завжди, розпочинаємо овочі, фрукти і будемо далі дивитися цінотижики і продукти, які зі знижками. А я вам дякую дуже за а, коментарі і дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Велике вам спасибі. Я навіть не знаю, що це за фрукт. Черемоя. По сто шістдесят гривень за кілограм. Навіть не знаю, як їсти. Зі знижкою. Добре, ходіть, подивимось, що в акції. Ух ти, дивіться. А, це за штуку. Добре, по сорок гривень авокадо. Ківі по дев'яносто дев'ять. Кошик ківі по сімдесят гривень, мабуть, п'ятсот грамів. Да, п'ятсот грамів. Хурма сто дев'ять. Гранат по дев'яносто гривень і якісь ще по сто десять. А, хурма сімдесят шість гривень за кілограм, трішки дешевше. Я, знаєте, тут, а, як заходите, поставили такі цікаву, цікавий посуд поставили, але цінників я не можу знайти. Дивіться, які гарні ромашки, чашки і дуже красиві а, тарілки. Обідня гарна, по дев'яносто гривень. Я думаю, буде дорожче, чесно кажучи. Так, по піала сто сорок дев'ять гривень. І салатник по сто дев'яносто дев'ять, чи миска. Цінники так стоять, незрозуміло. Але посуд гарний дуже, дуже красивий посуд. Груша сімдесят п'ять, яблуко Голден тридцять три, яблуко Закарпаття сорок п'ять, яблуко українське тридцять п'ять. А Закарпаття це не Україна. Українське Закарпаття. Ну, це для того, щоб розрізняли, що набирають на вазі. Яблуко Семеринка тридцять вісім, Red Prince тридцять п'ять, Fuji тридцять п'ять, Гала по тридцять п'ять, Світі дев'яносто, грейпфрути по сто дев'ять, лимони, ой, лимони тут дорожчі, вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, мандарини по дев'яносто, лайми сто сімдесят чотири, а, лимони Майер, бачите, в таку саму ж ціну, да, тут це два вида, а, по п'ятдесят три гривні. Помело сто дев'ятнадцять. Дивіться, яка знижка на томати Азура Черрі по тридцять шість гривень двісті п'ятдесят грамів. Мабуть, треба буде взяти обов'язково, правда? Я візьму, зроблю салат.
Апельсини дуже сильно подорожчали, по дев'яносто гривень у всіх магазинах. Мандарини по вісімдесят. Сподіваюся, що мандарини також в ціні впадуть до а, Різдва, до Миколая. Так, грейпфрути вісімдесят п'ять. І давайте подивимось овочі. По двадцять п'ять гривень капустинка, а перець сто шістдесят дев'ять червоний, а перець зелений чилі по шістдесят, томати вісімдесят три гривні, томати рожеві сто двадцять дев'ять, огірки вісімдесят з пупирушками і гладенькі по сто сорок дев'ять гривень. Часник сто сімдесят чотири, цибуля з Марсу по тридцять гривень, цибуля жовта шістнадцять гривень, буряк по п'ятнадцять, картопля сітка тридцять сім гривень і картопля рожева двадцять п'ять, картопля біла по двадцять, а морква, не бачу моркви. Морква мита тільки є по тридцять п'ять, а звичайної для людей немає. Ну добре, ходіть на цінотижики подивимось. Так, акція триває, нагадати вам, що можу забути, з тридцять першого сьогодні жовтня по шосте включно листопада. п'ятдесят гривень знижка на стеллу. Я пам'ятаю, один раз ящиками виносили цю стелу. Вона зараз по двадцять сім гривень, а тут написано до дванадцяти одиниць в чеку. Супер ціна на стел-, на стелу, це дійсно дуже хороша ціна. Завжди звер-, звертайте увагу на ось такі наклейки, де знижка двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят відсотків, це досить хороша економія. Так, добре, цінотижики. Дивіться, напій, він зараз зі знижкою по тридцять п'ять, і ще знижка на касі буде сорок п'ять відсотків. Це, мабуть, алкогольний напій газовий, а, безалкогольний, зеро лімона. Шкода, що цінників немає, дійсно цінників немає, бачите, цінники не на весь товар, знижка п'ятдесят відсотків на варення з білої черешні. Добре, буду вам показувати те, що а, з цінниками. Ось цінники тільки готують. Цінники тільки готуються. Знижка на сир а, від Комо, Тенеро та голландський сто п'ятдесят грамів сорок п'ять гривень. Знижка на крем-сир Каліфорнія п'ятсот грамів сто сорок дев'ять гривень. Так, і а, моцарелла по сорок гривень, моцарелла сто грамів.
А зі знижкою тридцять відсотків краківецькі ковбаси, вищий сорт, самобранка. Ціна за сто грамів двадцять гривень. Самобранка, соковиті сардельки варені першого сорту. Ціна за сто грамів тринадцять сорок. Та сосиски європейські першого сорту по дванадцять сорок за сто грамів. Господинки, хто купляв а, глобину плавлений сир, я ніколи його не купував. Хочу взяти, тому що хороша ціна по дванадцять гривень. Це сама найнижча ціна на плавлені сирочки, що я бачив. По дванадцять гривень. Також зверніть увагу. Ну а далі ми з вами по курсу, як завжди, сир. Так, в акції показую тільки ті, що в жовтому, з жовтим цінником. тридцять п'ять гривень, Голландія Комо, тридцять три гривні премія голландський. І все, з жовтими цінниками більше нічого немає, на жаль. Знижка на Хохланд сирки Ементалер сто тридцять грамів, вісім пластинок, п'ятдесят п'ять гривень. В акції сир Філадельфія сто сімдесят п'ять грамів, дев'яносто гривень. Зі знижкою Брі п'ятсот грамів двісті шістдесят дев'ять. Це хороша ціна на цей сир. Від Комо бринза сто сімдесят грамів зі знижкою п'ятдесят гривень. Давайте подивимося, що на ковбасному відділі. Бачу знижки навіть п'ятдесят відсотків. Дійсно, знижка п'ятдесят відсотків. Буженина Глобино по-домашньому по вісімнадцять дев'яносто. Це дуже хороша ціна на цю буженину. Потім буженина Тульчин по двадцять дві гривні, знижка сорок п'ять відсотків. Теж дуже хороша а, ціна на буженину. Це, ну, це ви бачите, що м'ясо. Звісно ж, ціна за сто грамів. І бачу грудинка Тульчинка домашня, знижка сорок п'ять відсотків, двадцять дві гривні. А, хочу вас попередити, це перша частина Сільпо, і згодом вийде обов'язково друга, тому що дуже багато акційних товарів зараз в магазині Сільпо. Сільпо святкує день народження, а, тому зараз перша частина і згодом вийде друга. Дякую за увагу. Ходіть далі, подивимося, що в акції. А знижка ковбаска самобранка лікарська по вісімнадцять гривень. А, так, добре. Хороша ціна на премію молочна, це вищого сорту варена ковбаска по двадцять два сорок. Молочна Алан, варена вищого гатунку тридцять гривень за сто грамів. Від торгової марки Глобино салямі преміум за сто грамів двадцять одна гривня.
Знижка на бащинські сосиски філейні першого сорту чотириста двадцять грамів сімдесят гривень. Від торгової марки Забіяка королівські сардельки. А, так, де гатунок вищого сорту двадцять чотири сорок за сто грамів. Так, і а, м'ясна гільдія, вже готові вищий сорт королівський по сімнадцять дев'яносто за сто грамів. В акції зараз торт Сан-Тропе, власна кондитерська Сільпо по двісті сімдесят дев'ять гривень кілограм. Зі знижкою трюфельний двісті сорок дев'ять, це також власна кондитерська, вони всі смачні торти. Я вже усі майже перепробував. Чизкейк вишневий триста сімдесят дев'ять в акції. Ну а далі по курсу у нас буде м'ясо. Можете ставити на паузу, що вас цікавить, і роздивлятися. А, так, свиняча корейка з кісткою одинадцять сорок. Також за все сто грамів йде в ціна. А, свинячий ошийок з кісткою одинадцять сорок. Зі знижкою зараз свинина, окіст п'ятнадцять дев'яносто. Куряче філе по п'ятнадцять вісімдесят. Так, що тут ще у нас? Куряче стегно сім гривень. Четвертина шість шістдесят. Серце куряче по чотирнадцять, шлунки по дев'ять п'ятдесят. Куряча гомілка шість шістдесят, крила по одинадцять сорок. Далі рибний відділ. Короп патраний вісімнадцять дев'яносто. Карась сім п'ятдесят п'ять. Він такий дешевий. Дорадо сорок п'ять гривень. Форель по тридцять три. Дорадо тридцять три. Товстолобик двадцять три. Форель філе дев'яносто гривень. Форель стейк шістдесят шість. І сьомга філе дев'яносто гривень. Оселедець холодного копчення п'ятнадцять сорок зі знижкою. І сардина холодного копчення по тридцять гривень. Сьогодні дуже багато знижок на рибу бачу. Хек мерлузи по двадцять дві гривні, мойва по сімнадцять гривень, скумбрія по двадцять вісім. Так, далі я не бачу, дуже багато людей. На жаль, не можу вам показати. Окунь по тридцять чотири гарячого копчення, черевця по двадцять п'ять.
І знижка двадцять відсотків на оселедець слабосолений по тринадцять гривень за сто грамів. І також дивіться, до трьох кілограм в одні руки. А що це таке? Оселедець, делікатес, норвезький, молодий. сто тридцять дев'ять. Зі знижкою оселедець премія, філе оригінальне, двісті п'ятдесят грамів шістдесят три гривні. Слабосолене двісті сорок грамів сімдесят чотири гривні поряд. Ще я знайшов з прянощами двісті сорок грамів шістдесят три гривні. Паста Веладіс креветочна п'ятдесят п'ять гривень сто шістдесят грамів. Знижка тридцять відсотків. І тут ще бачу від Водний світ. Паста Водний світ з різними смаками і корка по п'ятдесят гривень сто шістдесят грамів. Крабові палички сто п'ятдесят грамів, Водний світ сімдесят гривень, охолоджені. Растіжка для малечі, зараз хороша знижка по десять гривень, будь-який смак. Яготинський для дітей по шістнадцять гривень, дев'яносто грамів, також з будь-яким смаком. Теж зверніть увагу, Данон йогурт, смаки в асортименті, стаканчик двісті шістдесят грамів. Зараз на нього досить хороша ціна, двадцять п'ять гривень. Зі знижкою десерт Дольче, баночка, стаканчик сто сімдесят грамів, двадцять вісім гривень. Смаки в асортименті. По двадцять п'ять гривень Галичина. Є багато різних смаків, дуже великий вибір різних смаків. Навіть є ось такий без цукру. Карпатський йогурт триста грамів, двадцять п'ять гривень, а будь-який. Сир кисломолочний Молокія триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності, шістдесят три гривні, п'ять відсотків жирності, шістдесят гривень. І, можна сказати, нежирний по п'ятдесят вісім. Давайте подивимося, яка сметана в акції. Слов'яночка триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності по тридцять п'ять гривень. Сметана Радимо чи Радимо, триста грамів, також п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять шість гривень. Та сметана селянська триста грамів, тут же двадцять відсотків жирності, ціна сорок одна гривня. Кефір просто наше, два і п'ять відсотки жирності, сорок одна гривня. Яготинський один відсоток жирності, тридцять вісім.
Зі знижкою хек за сто грамів тринадцять сорок. А в акції Ставрида одинадцять сорок за сто грамів. На жаль, ніякого масла в акції немає в Сільпо на цей тиждень. Тут якась нова кава з'явилась. Барбара. Чуть не Санта-Барбара. По сто двадцять дев'ять, сто тридцять дев'ять та сто шістдесят дев'ять. Це йде Італія. двісті п'ятдесят грамів. Будь-яка. Арома Gold Classic п'ятсот грамів двісті вісімдесят дев'ять. Зі знижкою Чібо Family двісті п'ятдесят грамів сто сімдесят дев'ять. Так, я не знаю, що це за кава. двісті п'ятдесят грамів сто двадцять дев'ять гривень. Бачу в двох видах. сто грамів Nescafe Gold сто сорок чотири. Чібо Gold сто грамів двісті сорок дев'ять. Завжди говорю, презентабельно на подарунок каву у склі дарувати. А Чібо Gold п'ятдесят грамів сто сорок дев'ять. Якобс Монарх сто сімдесят грамів двісті сімдесят дев'ять. Баріста Американо Якобс сто п'ятдесят грамів триста дев'ятнадцять. Так, хто любить чай заварка, заварювати дев'яносто грамів, чорний крупнолистовий Мономах по шістдесят п'ять гривень. Зараз хороша на нього знижка. Я його колись купував, мені сподобався. А, чай зелений зі слоником двадцять п'ять пакетів. Не знаю також, що це за чай. Imperial Green. А, п'ятдесят дві гривні. Чай чорний пакетований Хілвей, сто пакетів, сто тридцять дев'ять. Арабські ночі. Це якась новинка з'явилась. Суміш чаю чорного та зеленого з додаванням рослинної сировини ароматизатора. сто грамів, ціна вісімдесят гривень. Ну, Грейс ми всі з вами знаємо, цейлонський, двадцять сім пакетів, хороший чай, сорок п'ять гривень. Можна придбати фруктовий сорок п'ять, я такий теж купував, мені сподобався. Ахмат чай, чорний, сто грамів, дев'яносто п'ять. А ось Шерлок буде трішки дешевший, сто грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Хороша знижка, зверніть увагу. Дивіться, Ріттер Спорт подорожчав шоколад, не тільки Ріттер Спорт, вісімдесят гривень, зараз, враховуючи зі знижкою майже сорок відсотків, по вісімдесят гривень, сто грамів.
Ну, цей трішки дешевше, сімдесят п'ять. Шоколад від Millennium, плитка сто грамів, ціна п'ятдесят три гривні. Millennium повітряний, сорок дев'ять гривень. Світло чорний шоколад, сорок три гривні. Оця фірма також непогана, вона досить старенька фірма, як у нас Світоч, да? Старенька фірма. А, зараз оці шоколадки зі знижкою по шістдесят гривень. Хто полюбляє Тоблерон, зараз по шістдесят дев'ять. Цукерки Мерсі, пакування двісті п'ятдесят грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків сто шістдесят дев'ять. Смаки в асортименті. Міленіум коробка двісті грамів сто сімдесят дев'ять. Мабуть, смачне оце печиво з мигдалем по шістдесят гривень, знижка шістдесят відсотків. Дивіться, від Богуславної печиво горішки, три штуки по двадцять п'ять гривень. Печиво Богуславна, коробочка чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят чотири гривні. Давайте подивимось цукерки на вагу. Цитрон, житомирські ласощі по дванадцять дев'яносто. двадцять п'ять гривень якийсь шоколадно-кокосовий десерт, не знаю, що це за цукерочки. Золота лілія по шістнадцять дев'яносто. Моє улюблене зоряне сяйво, але тридцять чотири гривні це дуже дорого. Я останній раз брав а, пів кілограма, була акція в іншому магазині, взагалі не той смак, що був раніше. Я ледве їх доїв, чесно вам говорю. Ромашка від Конті п'ятнадцять дев'яносто. По дванадцять дев'яносто, дванадцять дев'яносто житомирські ласощі. Казковий лісовий горішок по двадцять гривень. Цукерки Мілки батончик вісімнадцять гривень. Хто полюбляє крекер, це типу тук по сто гра-, сто грамів солений від премія тридцять гривень. Я бачу, дуже багато реклами йде по телебаченню від оцієї фірми Тоня. Розкручується а, бренд, тому я хочу спробувати деякі а, їх продукти з вами продегустувати у відео. Я сподіваюся, буде цікаво взяти всякі штучки від цієї фірми і разом з вами продегустувати. До речі, хто вже купував Тоню, залишайте свої коментарі, чи хороша продукція. Це була перша частина, друга буде трішки згодом. Слідкуйте, дякую вам за увагу, найкращого вам усього, хай у вас буде все гаразд.